Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Над Чорним морем почав розвідку британський стратегічний літак. Повідомляє моніторингова група Кримського вітру. Як свідчать дані порталу контролю авіаперельотів Flight Radar, літак-розвідник BBC США Boeing RC-135W Rivet Joint позивним RRR-7201 взлетів з авіабази Мілденхолл у Великобританії. Зараз приступає до розвідки. Також свою місію продовжує морський патрульний літак Боїнга П-8А Посейдон ВМС США. У той же час прямо зараз українським силам варто було відповісти Росії за недавню ракетну атаку. І ЗСУ відповіли, як передає телеграм-канал Топор Помсти, у Чонгарі горять десятки танків просто на ешелонах. Пряме попадання десяток ракет знищило цілі резерви, які з Чонгару йшли на запорізький напрямок. Ох, і палало там, пише телеграм-канала. Більше подробиць уранці. Про те, що потрібно бити у відповідь по критичній інфраструктурі окупантів та залізничних вузлах, розповів і політолог і економіст Олег Соскін у новому випуску програми «Аргумента». Нанести такий серйозний удар по енергетиці, по генеруючим потужностям, це треба бути такою падаллю. М'яко кажучи, це серійні вбивці. Вони будуть бити кожні 10 днів. У них є ракети для цього, вони виробляють Х-101, трохи виробляють і калібри та інше. Плюс вони вкрали багато необхідної електроніки, є і поставки навіть із західних країн. І завдання їх. Просто його підтвердив і Пєскова, що вони повинні досягати цілей. Виходячи з цього, я думаю, треба наносити удари по Московії, говорить Соскін. А за його словами, ЗСУ необхідно в першу чергу знищити лівобережний мішок окупантів Херсонській області, зайти у Крим, стерти з лиця землі шматок від Кінбурнської коси до Скадовська. У нас є артилерія, Хаймарс б'ють з Херсона до Армянська. Є інші снаряди, ті ж Екскалібур і інші. У нас достатньо коштів, це ніхто не приховує. У цьому перевага України на сьогодні до Армянська. Україна сьогодні володіє вогневою міццю, говорить експерт. Він зазначив, що українська артилерія частково вже перекриває цей район артилерією, і росіяни не можуть туди підтягнути резерви. Часу залишилося дуже мало. Я вважаю, увійти у Крим до літа. Якщо ЗСУ туди входять, то ламається вся система, почнеться обвал для Путіна, тому що Кримський півострів для нього, для всієї терористичної машини сакральна точка. Якщо ударити у цю точку, то загине вся спецоперація, стверджує Соскін. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.